Ситуація на Московії, де вибухнув лімузин, який є з автопарку Путіна. Про це писали у виданні Більд. В Москві вибухнуло авто російського диктатора. В соцмережах публікували багато кадрів з палаючим авто. Здіймався там темний дим. Вибух стався біля штаб-квартири російської спецслужби. Транспортний засіб «Чорний Аурус Сенат» вартістю 330 тисяч євро. Проте, як повідомляють в Daily Star та Bild, незрозуміло, хто на той момент перебував у лімузині так під час вибуху, адже повідомлень про постраждалих наразі немає. Кажуть, що інцидент викликав паніку у Кремлі, оскільки побоювання нападів вже є великими. В середині грудня бомба вбила путінського генерала, ядерника Ігоря Кирилова і його ад'ютанта. Бомба була захована в електросамокаті. А Україна взяла відповідальність за напад на високопоставленого російського військового. Паніка в режимі Путіна продовжується. Україна довела, що може навіть в Москву проникнути. Ясно одне, що сам Путін зараз перебуває постійно під пильною охороною і перед від'їздом територію місця призначення місцями перевіряють, стежать за мобільними телефонами, встановлюють глушники. І по дорозі він їде в колоні броньованої техніки в оточенні військового спецназу з автоматами АК-47, протитанковими гранатометами, зенітними ракетами. Охорону Путіна підбирають вручну і очікується, що вона буде мати куленепробивні портфелі та скорострільні пістолети з бронебійними набоями, про що також з'являються деталі про поїздку російського диктатора. Тож, як так вийшло, що біля штаб-квартири ФСБ згоріла Аурус із путінського, так би мовити, арсеналу, невідомо, але дійсно багато кадрів з'являється швидко, розповсюдились вони в мережі, видно палаюче авто, з якого здіймається темний дим, і також коментують користувачі соцмереж ці події, що це начебто є добрим та віщим знаком. Ну і лімузин відомий своєю високою ціною та спеціальними заходами безпеки, регулярно використовувався Путіним для офіційних поїздок і навіть дарувався світовим лідерам. Пожежа почалась начебто в двигуні автомобіля, потім швидко поширилася у салон. За свідченням очевидців, від пожежі було багато чорного диму, вогонь не вдалося загасити до прибуття пожежних і жодних коментарів офіційних від Кремля не надходило. Невідомо, хто знаходився в лімузині, і в Росії своєю чергою вже ширяться чутки про можливу причетність іноземних агентів до інциденту, оскільки Кремль неодноразово заявляв, що на будь-яку спробу вбивства Путіна буде надано начебто ядерну відповідь. Знову, так би мовити, ядеркою намагаються рашисти погрожувати. Ось після таких інцидентів. Буде цікаво дізнатися, якось прокоментують рашисти чи ні ось такі події, але досі, на жаль, немає ніяких деталей, лише те, що зараз проводяться масові перевірки на Російській Федерації.
Ось і зараз вважається так, що авто є частина автопарку управління справами президента РФ. На знімках видно, як вогонь двигуна перекинувся на салон лімузина. Невідомо, хто там перебував. За даними ЗМІ, інцидент спричинив паніку в Кремлі, де і так занепокоєні можливими терактами. Раніше ж з'являлася інформація про те, що російська влада говорила, що ядерна відповідь буде, якщо буде спроба ліквідації Путіна. Ну а у січні спікер Держдурки РФ В'ячеслав Володін заявляв, що навіть розмова про замах на російського президента слід її розглядати як злочин та загроза глобальній безпеці. Змова з метою вбивства Путіна, самі лише розмова про неї – це злочин, серйозна загроза глобальній безпеці, прямий шлях до ядерної війни, написав він у своєму телеграмі. Продовжує цитувати: всі міжнародні інституції повинні розглядати це як підставу для розслідування. Ну і попри посилену охорону Путіна, яка включає ретельні перевірки маршрутів, спецнази з важким озброєнням і броньовані авто, повідомлення про змови щодо ліквідації продовжують з'являтися. Голова української військової розвідки Буданов заявляв, що були кілька спроб щодо замаху на Путіна. Водночас проросійський журналіст Такер Карлсон без доказів стверджував, що адміністрація Байдена також розглядала можливість усунення Путіна, хоча джерела в антипутінській опозиції запевняють, що Вашингтон виключив такий варіант і довів це до відома Києва. Останнім часом в Росії загинуло кілька високопоставлених військових, що лише посилило атмосферу страху в Кремлі. В грудні внаслідок вибуху загинув генерал-атомник Ігор Кірілов разом із своїм помічником. Україна взяла відповідальність за атаку. Крім того, ЗМІ зазначають, що перед поїздкою російського диктатора та воєнного злочинця Путіна постійно місцевість перевіряють протягом кількох місяців і відстежують мобільники, і встановлюють глушилки так для вибухових пристроїв. Йдеться про це також в даному матеріалі. Ну а російський дипломат відкинув можливість досягнення мирної угоди в 2025 році. Перемовини стосовно часткового припинення вогню між Україною та Росією за посередництва США просуваються повільно та не демонструють жодних конкретних результатів. Про це каже член російської переговорної групи Григорій Карасін. Повідомляє про це 24 канал з посиланням на CNN. І він не очікує досягнення відповідної угоди до кінця року. CNN нагадує, що Росія висунула додаткові вимоги щодо перемир'я в Чорному морі, які є неприйнятними для України та її європейських союзників. І видання посилається на слова члена російської переговорної групи. Російський дипломат вважає, що нещодавні переговори у Саудівській Аравії ні до чого радикального не привели, і наївно очікувати на прорив. На його думку, щось може змінитись тільки наприкінці 25-го року. Журналісти зазначають, що попри досягнуті раніше домовленості про припинення атак на енергетичну інфраструктуру, Москва не дотримується угоди і натомість продовжує звинувачувати Київ в ударах по критичних об'єктах. Водночас прес-секретар рашистського диктатора Пєсков заявляв, що Росія залишає за собою право не дотримуватись мораторію на атаку на енергетичний сектор, який Київ постійно порушує. Ну а ми зазначимо, що Росія висунула низку умов для досягнення припинення вогню в Чорному морі та енергетичній сфері. Зокрема, серед них зняття санкцій з Россільгоспбанку і інших банків, які забезпечують міжнародну торгівлю продовольством. Ось такі деталі теж з'являються. Путін же грає на неприязні Трампа до Зеленського. Його стратегія стає все більш очевидною. Про це пишуть у The Sunday Times. Вашингтон посилив тиск на Україну, вимагаючи підписати угоду щодо ресурсів, умови якої не відрізняються від колоніальних. Київ же розсереджений, але Москва заспокоює американців, зокрема характеризуючи угоду як розплату за надані послуги. Тим же часом обговорюється і перспектива повернення нафтогазових компаній США в Росію. Ну а Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» і голова благодійного фонду «Нова дорога», на своєму ютуб-каналі виклав свіже відео, в якому розказав про секретну стратегію Сполучених Штатів Америки. А ми маємо змогу цю інформацію заслухати. На пана Валерія Клочка також не забудьте підписатися. Постійно цікава оновлена аналітика з'являється із його боку. Ну а далі пропоную все дізнатися.
Так от, пріоритетним напрямком є для Сполучених Штатів Америки стримання захоплення Тайваню Китаєм. Те, що було і при Білому домі, але є там невеликі відмінності, маю на увазі Білому домі Джозефа Байдена. І також мовиться про те, що зміцнення оборони США шляхом прийняття ризику в Європі, бо в Європі створюється ризик через те, що США надають менше допомоги Європі і Україні, та інших частинах світу, згідно з секретною внутрішньою інструкцією Хегсета, якраз і є необхідним кроком для того, щоб США стали більш потужними. Документ відомий під назвою «Тимчасові стратегічні настанови національної оборони» з грифом «Таємно, не для сторонніх осіб», і він був розповсюджений по всьому Міністерству оборони в середині березня за підписом Хегсета. Зрозуміло, якщо про документ знають багато людей, він потрапив у користування багатьох, то відповідно він десь з'явиться і в пресі. Отакий крок абсолютно очікуваний, і я не вважаю, що це для Пентагону якесь сталося таке, знаєте, несподіване чудо, диво чи неприємне. Це була спланована кампанія, друзі. Також у цьому документі викладено бачення президента Трампа щодо підготовки і перемоги у потенційній війні з Пекіном і захисту США від загроз на близькому зарубіжжі, включаючи Гренландію і Панамський канал, тому що інтерес Дональда Трампа до Арктики дуже великий. Невеликий відступ від цього документу, непримітна новина, нібито на перший погляд, буквально вчора Президент Фінляндії Стубб грав у гольф із Дональдом Трампом у його гольф-клубі. Ну, на перший погляд, нічого дивного. Грали собі та й грали, але вони домовилися, що тепер Фінляндія буде продавати криголами Сполученим Штатам Америки, які вкрай їй потрібні для того, щоб взяти під контроль Арктику. Це саме той шлях, який сьогодні становить загрозу для Сполучених Штатів Америки. Тому Трамп наполегливо рухається до того, аби взяти під повний контроль Гренландію. Щодо Гренландії, друзі, ще раз наголошу, я вам декілька деталей повідомлю. Так от, перша адміністрація Трампа, мовиться в цьому документі, і адміністрація Байдена характеризували Китай як найбільшу загрозу для США і спрямовували сили на підготовку і стримання конфлікту в Тихоокеанському регіоні. Переорієнтація величезної військової архітектури Сполучених Штатів Америки, мовиться у цьому матеріалі, на індо-тихоокеанський регіон, що виходить за рамки місії захисту батьківщини, є якраз тим самим однаковим моментом, який мені, як і раніше, і нині вказує на те, що і Трамп, і Байден дуже послідовні в питанні протистояння Китаю. Звісно, зі зменшенням своєї присутності в Європі. Але чому саме Трамп зараз так вчиняє? Тому що Байден так не вчиняв. Пентагон буде тиснути, говориться в цьому матеріалі, на союзників у Європі, на Близькому Сході та у Східній Азії, щоб вони витрачали більше коштів на оборону і взяли на себе основну роль у стримуванні загроз з боку Росії, Північної Кореї та Ірану. Тобто про ніяку дружбу і любов з Росією мова, друзі, не йдеться взагалі. Хоча, звісно, зараз політика Трампа дуже-дуже для нас неприваблива, його зближення з Путіним виглядає дивним. Але суть от саме в цьому і заключається: тимчасове якесь партнерство з Росією, протистояння з Китаєм. Про що, власне, мовилося вже в ЗМІ дуже-дуже багато, я тут не є оригінальним. Пентагон, мовиться далі в цьому матеріалі, буде розбудовувати і забезпечувати ресурсами Збройні сили США, щоб протистояти передбачуваним загрозам, і розглядатиме конфлікт лише з Пекіном при плануванні дій на випадок великої якоїсь війни. Ну, можливо, там Третьої світової чи якоїсь іншої. А от загроза Москви залишається поза увагою нібито європейських союзників, і це є якоюсь загрозою. Але це в тому числі і є таким собі каталізатором, аби змінилася саме політика Європейського Союзу у питанні можливої агресії з боку Росії. Знову невеличкий відступ. Сьогодні у виданні Financial Times виходить матеріал про те, що якщо, до прикладу, буде зупинена війна в Україні, то Росія зорієнтується і переорієнтується на агресивні дії проти країн Балтії. Так, ми це знаємо, ми вже про це давно чули, але Захід активно починає про це писати. Мовляв, давайте не зупиняти війну в Україні, можливо, через 3,5 року знову повернуться демократи, і буде все так, як було. Друзі, все так, як було, не буде. Однозначно так. І тепер, друзі, дуже важливий момент в цій стратегії.
Якщо в стратегії національної оборони адміністрації Байдена до 2022 року наголошувалося на альянсах у протидії російській агресії, і такий альянс Байден зробив, називається вона Коаліція країн, антикремлівська, антипутінська, Рамштайн, ви добре про неї знаєте, то нині НАТО має взяти на себе набагато більший розподіл тягаря, оскільки Сполучені Штати Америки не захочуть надавати війська, оскільки їхні пріоритети зосереджені в інших сферах. І зараз ми бачимо, що НАТО перебирає на себе функції стримання можливої російської агресії на європейському континенті, але є один момент. Сполучені Штати Америки також є членом НАТО. В тому числі ця стратегія зазнає деяких коригувань. Минулої ночі знову відбулося бомбардування хуситів в Ємені, одне із найбільших за останній час. І як би там не було, як би не відбувалися події і відносини США із Китаєм, як би вони не хотіли посилити себе в Індо-Тихоокеанському регіоні, але Близький Схід не залишиться поза їхньою увагою.
Що ж, друзі, а далі говоримо про те, що колишні радники з нацбезпеки США Болтон говорить, що Трамп думає, що вони з Путіним друзі, а той вважає президента США легкою здобиччю. За його словами, в Трампа з Путіним далеко не дружні стосунки, проте американський лідер продовжує дотримуватись цієї точки зору. Болтон підкреслив, що Трамп будує свою політику на розумінні, що якщо він піде на поступки своїм так званим друзям, це допоможе начебто наблизити мир. Путін маніпулює Трампом, як, наприклад, коли президент РФ сказав кілька тижнів тому, знаєте, Трамп мав рацію, що якби він був президентом, в Україні не було б війну, і Трампу сподобалось це чути, зазначив колишній радник з нацбезпеки Сполучених Штатів Америки. А ось The New York Times пише, що посадовці США були розлючені, коли Україна потопила крейсер «Москва» і не попередила їх про цю атаку. Крім того, це викликало в них паніку, бо адміністрація Байдена не планувала дозволяти українцям атаки на символ російської могутності. Також у Вашингтоні здивувались, тому що в Києва були ракети для ураження флагмана Чорноморського флоту Російської Федерації. Уявіть собі, New York Times про це пише, це не підтверджена інформація, звичайно ж таки, але думки у них цікаві. Журналіст, зокрема, у своїй статті в розслідуванні про роль американців в українських операціях проти Росії розповідає про те, що через 2 місяці після російського повномасштабного вторгнення українські генерали вирушили до німецького Вісбадена, де домовились з американськими військовими про партнерство у сфері розвідки, стратегії та планування і технологій. Приблизно ж за 2 тижні до того американська і українська військово-морські офіцери перебували на плановому дзвінку для обміну розвідданими, коли на їхніх радарних екранах з'явилось сповіщення про потоплення російського крейсера «Москва». За словами неназваного колишнього старшого офіцера США, американці здивовано промовили: «О, це ж Москва». Тоді як українці сказали: «О Боже, дуже дякуємо, до побачення». Як пише Нью-Йорк Таймс, цей удар по російському кораблю викликав гнів серед американських посадовців, бо українці не попередили їх про це. А також здивування, що в Україні були ракети для ураження такого крейсера. Крім того, Це викликало певну паніку, бо адміністрація екс-президента США Байдена не планувала дозволяти українцям атаки на такий потужний символ російської могутності. Нагадаємо, що 13 квітня 2022 року стало відомо, що українські військові влучили ракетами «Нептун» в російський ракетний крейсер «Москва», який був флагманом Чорноморського флоту РФ. І це саме той корабель, який погрожував військовим на острові Зміїний та отримав відповідь «Русский военный корабль, иди на».